Мене звати Бистревський Ігор Олександрович, позивний «Німець». Я родом з Чернігова, навчався в Чернігівському музичному коледжі. Планував після музичного коледжу вступати в військову академію, але війна почалася раніше, і я пішов добровольцем двадцять четвертого числа. Мене взяли в механізований батальйон першої танкової бригади. Ну, воювали на напрямку Новоселівки. чотирнадцятого березня я отримав мінно-вибухову травму. У мене було поранення ноги і руки. Вони не змогли врятувати ногу, там зробили ампутацію вище коліна. Потім мене направили на лікування до Німеччини. Хочу звернутися до всіх ветеранів. Долучайтеся до таких заходів, беріть участь в змаганнях, займайтеся спортом.